Про милості Господа буду співати повіки, я буду звіщати устами своїми про вірність Твою з роду в рід. Бо я був сказав, буде навіки збудована милість, а небо ти вірність свою встановляєш на нім. Я склав заповіта з вибранцем своїм, присягнув я Давидові моєму рабові. Встановлю я навіки насіння Твоє, а твій трон я збудую на вічні віки. І небо хвалитиме, Господи, чудо Твоє, також вірність Твою на зібранні святих. Бо хто в небі подібний до Господа, хто подібний до Господа серед Божих синів? Бог дуже страшний у зібранні святих, і грізний він на ціле довкілля своє. Господи, Боже Саваоте, хто сильний, як Ти, Господи, а вірність Твоя на довкіллі Твоїм. Ти пануєш над силою моря, коли підіймаються хвилі, Ти їх втихомирюєш. Ти стиснув Рагава, як трупа, і сильним раменом своїм розпорошив своїх ворогів. Твої небеса, Твоя теж земля вселена і все, що на ній, Ти їх заложив. Північ та південь, Ти їх створив, Фавор та Хермон співають про ймення Твоє. Могутнє рамено Твоє, рука Твоя сильна, висока правиця Твоя. Справедливість та право підстава престолу Твого, милість та правда обличчя Твоє випереджують. Блаженний народ, що знає він поклик святковий. Господи, вони ходять у світлі обличчя Твого. Радіють вони цілий день Твоїм іменем і підвищуються Твоєю справедливістю. Бо окраса їхньої сили то Ти, а Твоєю зичливістю ріг наш підноситься. Бо щит наш Господній, а цар наш від святого Ізраїлевого. Тоді богобійним своїм промовляв ти в об'явленні та говорив: Я поклав допомогу на сильного, я вибранця підніс із народу. Знайшов я Давида, свого раба, я його намастив своєю святою оливою, щоб із ним була сильна рука моя, а рамено моє вміцніло його. Ворог на нього не нападе, а син беззаконня не буде його переслідувати. Його ворогів поб'ю перед обличчям його і вдарю його ненависників. І з ним моя вірність та милість моя, а йменням моїм його ріг піднесеться. І я покладу його руку на море, і на ріки правицю його. Він мене буде звати Отець ти мій, Бог мій, і і скеля спасіння мого. Я вчиню його теж перворідним, найвищим над земних царів. Свою милість для нього навіки сховаю, і мій заповіт йому вірний. І насіння його покладу я навіки, а трона його, як дні неба. Коли ж його діти покинуть закона мого і не будуть держатись наказів моїх, коли і зневажать мої постанови і не будуть держатись наказів моїх, тоді палицею навіщу їхню провину та поразами їхнє беззаконня. А ласки своєї від нього я не заберу і не зраджу його в своїй вірності. Не збезчещу свого заповіта, а що було з уст моїх вийшло, того не зміню. Одне в своїй святості я присягнув, не повім я неправди Давидові. Повік буде насіння його, а престол його передо мною, як сонце. Як місяць він буде стояти повіки, і свідок на хмарі правдивий. А ти опустив та обридав, розгнівався ти на свого помазанця. Ти неважливим зробив заповіта свого раба, ти скинув на землю корону його, всю горожу його поламав, твердині його обернув на руїну. Всі грабують його, хто проходить дорогою, він став для сусідів своїх посміховищем. Підніс ти правицю його переслідувачів, усіх його ворогів ти потішив. І ти відвернув вістря шаблі його, у війні ж не підтримав його. Ти слави позбавив його, а трона його повалив був на землю. Скоротив ти був дні його молодости, розтягнув над ним сором. Доки, Господи, будеш ховатись назавжди, доки буде палати твій гнів, як огонь. Пам'ятай же про мене, яка довгота життя людського, для чого створити всіх людських синів на ніщо? Котрий чоловік буде жити, а смерти не бачитиме, збереже свою душу від сили Шеолу. Де твої перші милості, Господи, що їх присягав ти Давидові у своїй вірності? Згадай, Господи, про ганьбу рабів своїх, яку я ношу в своїм лоні від усіх великих народів, якою твої вороги зневажають, о Господи, і кроки Твого помазанця безславлять. Благословенний навіки Господь. Амінь і амінь. Співайте для Господа пісню нову, уся земле співайте для Господа. Співайте для Господа, благословляйте ім'я Його, з дня на день сповіщайте спасіння Його. Розповідуйте про славу Його між поганами, про чуда Його між усіма народами, бо великий Господь і прославлений вельми, Він грізний понад богів усіх.
Бо всі боги народів божки, а Господь створив небеса. Перед лицем Його слава та велич, сила й краса у святині Його. Дайте Господу, роди народів, дайте Господу славу та силу, дайте Господу славу ймення Його, жертви приносьте і входьте в подвір'я Його. Додолу впадіть у оздобі святій перед Господом, тремтіть перед обличчям Його. Уся земле сповістіть між народами. Царює Господь, Він вселенну зміцнив, щоб не захиталась, Він буде судити людей справедливо. Хай небо радіє і хай веселиться земля, нехай гримить море й усе, що у нім, нехай поле радіє та все, що на ньому, нехай заспівають тоді всі дерева лісні. Перед Господнім лицем, бо гряде Він, бо землю судити гряде. Він за справедливістю буде судити вселенну і народи по правді своїй. Я кликав до Господа в горі своїм, і Він мене вислухав. Господи, визволь же душу мою від губи неправдивої, від язика зрадливого. Що тобі дасть або що для тебе додасть лукавий язик, загострені стріли потужного із ялівцевим вугіллям. Горе мені, що замешкую Мешеху, що живу із шатрами Кедару. Довго душа моя перебувала собі разом з тими, хто ненавидить мир. Я за мир, та коли говорю, то вони за війну. Вислухай, Боже, молитву мою, й від благання мого не ховайся. Прислухайся до мене й подай мені відповідь. Я блукаю у смутку своїм і стогну. Від крику ворожого, від утисків грішного, бо гріх накидають на мене вони і в гніві мене переслідують. Тремтить моє серце в мені, і страхи смертельні напали на мене. Страх та тремтіння на мене найшли, і тривога мене обгорнула. І сказав я, коли б я мав крила, немов та голубка, то я полетів би й спочив. Отож помандрую далеко, пробуватиму я на пустині. Поспішу собі, щоб утекти перед вітром бурхливим та бурею. Вигуби, Господи, та погуби язика їхнього, бо в місті я бачив насильство та сварку. Вони ходять удень та вночі коло нього на мурах його, а гріх та неправда всередині в ньому. Нещастя всередині в ньому, а з вулиць його не виходять насилля й обмана. Бо ж не ворог злорічить на мене, це я переніс би, і ненависник мій побільшись надо мною, я сховався б від нього. Але ти, чоловік мені рівня, мій приятель близький і знайомий мені.
Я з яким солодко щиру розмову провадимо і ходимо до Божого дому серед бурхливого натовпу. Нехай же впаде на них смерть, нехай зійдуть вони до Шеолу живими, бо зло в їхніх мешканні, у їхній середині. Я кличу до Бога, і Господь урятує мене. Увечері, вранці, опівдні я скаржусь і зітхаю, і Він вислухає мого голосу. У мирі Він викупить душу мою, щоб до мене вони не зближались, бо багато було й на мене. Бог вислухає і їм той відповість, хто від віку сидить на престолі, бо немає у них перемін, і Бога вони не бояться. Ворог витягнув руки свої проти тих, що в спокої жили з ним. Він зганьбив заповіта свого. Його уста гладенькі, як масло, та сварка у серці його від оливи м'якіші слова його, та вони, як печаті оголені. Свого тягара поклади ти на Господа, і тебе він підтримає, він ніколи не дасть захитатись праведному. А ти їх, Боже мій, покидаєш до ями погибелі. Люди чинів кривавих обмани, бодай своїх днів вони не дожили навіть до половини, а я покладаю надію на тебе.